У Контіолахті останній змагальний день, де в чоловічому мас-старті удача та наполегливість усміхнулася французам, а саме Перроту, який здобув впевнену перемогу. На фінішному коридорі між собою розбиралися Канте та Стурла, де все ж переміг та здобув другу позицію Кантен Фійон-Майє. Та третій став Легрейд. Антон Дудченко провів непогану гонку, зайнявши дванадцяту позицію з нулем. Дмитро Підручний – двадцять четверта позиція та п'ять штрафних кіл. Віталій Мандзин – двадцять сьома позиція та чотири штрафних кола. Не задалася гонка у короля Йоханнеса Бьо, дев'ята позиція, чотири кола. Дала, Кюн, Джакомель також мають багато промахів та позиції відповідні. А от в загальному рейтингу Перро виходить на першу позицію та одягає жовтий біб лідера – сто шістдесят п'ять пунктів. Легрейд другий – сто шістдесят чотири пункти та Йоханнес третій – сто п'ятдесят дев'ять. Мандзин вже дванадцятий – дев'яносто пунктів, та синій біб залишається у Віталія. Райт на сімнадцятій позиції. Антон Дудченко шістнадцятий – вісімдесят один пункт. Дмитро Підручний двадцять другий – сорок п'ять.